Комунальний сектор міста Прилуки працює. На перехресті вулиць Гімназична та першого травня відновлено світлофор. Пристрій оптичної сигналізації не працював майже рік. Ремонтні роботи здійснювались коштом місцевих підприємців. Робота світлофора на цьому перехресті критично важлива, адже дорогу постійно переходять вихованці Центру творчості дітей та юнацтва, розповідає профільний заступник міського голови Володимир Мазуренко.
Наразі ми вирішили це питання. Е, Запасні частини е, поступили до виконавця робіт. І сьогодні відновлено роботу світлофорного об'єкта на е, перехресті Гімназичної першого травня.
У місті розташовано тринадцять світлофорних об'єктів. Їх обслуговує комунальне підприємство «Міськсвітло». Окрім світлофору, що поблизу Ц Т Д Ю, за останній місяць комунальники відновили ще п'ять. Це світлофори, що на перехресті вулиць Перемоги Гвардійська, Перемоги Костянтинівська, Садова першого травня, Вокзальна першого травня та Андріївська Київська. У місті працює і два нових світлофорних об'єкти. У дві тисячі двадцять другому році коштом міського бюджету їх встановили на перехрестях вулиць Боброва, Густинська та Котляревського, Костянтинівська. Окрім ремонту пристроїв оптичної сигналізації, комунальне підприємство «Міськсвітло» попрацювало над відновленням вуличного освітлення у військових містечках сімнадцять та дванадцять.
Лінії поновлено, е, електроенергія буде поступати. І зараз ми ви- ви- виявляємо відсутність ламп, де, де е, вони не світяться, і будемо вирішувати тепер поступово цю проблему, тобто заміна згорівших ламп, ледовських ламп на нові. Тобто хочу попросити прилучан мати е, трошки терпіння, і ми все-таки цю проблему будемо вирішувати і надалі.
Продовжується ремонт ліній електропередач по вулиці Київській та Костянтинівській, говорить заступник міського голови. Замінюють відсутній кабель, усувають технічні проблеми. Користуючись нагодою, Володимир Мазуренко розповідає, К П «Прилуки тепловодопостачання» відновлює ділянки, на яких були виявлені пориви водопостачання та водовідведення. Зокрема, по вулиці Київській на проміжку між вулицями Земська та Іванівська. У місті проводяться і інші роботи з благоустрою – косіння, прибирання вулиць, завершуються малярні роботи тощо.